Вітаю шановних учнів 11 класів, шановних колег-вчителів. Сьогодні розпочинаю підтримку своїх підручників профільного і поглибленого рівнів «Геометрія 11 клас». Будемо з вами розв'язувати задачі із зірочками з моїх підручників. Ну, ставлю собі задачу мінімум одна задача з кожного параграфа, якщо в параграфі є задача з зірочкою. Можливо, через деякий час ця кількість задач буде розширена, зокрема і тими задачами, які не війшли у підручник, тому що <laughs> в підручник все не напишеш, все, що знаєш, все, що хочеш. На жаль, об'єм підручника обмежений. Шановні друзі, хто не розв'язував задачу 1.115 з мого підручника «Профільний рівень», вона ж є і в поглибленому рівні. Тому прошу натиснути паузу, спробувати розв'язати цю задачу, а потім ми з вами звіримо наші відповіді. Задача на ваших екранах. Ну, до речі кажучи, 115 задача, вона не крайня у параграфі першому, там ще є кілька задач. Тому ті, хто каже, що Істера мала задач у підручнику профільного рівня, ну, мені здається, трішки помиляються. Ось. Сподіваюся, у вас вийшла ця задача. Справедливості заради хочу сказати, що цей тип задач нам відомий давно. Цей тип задач був у Сканаві, номер не пам'ятаю, ритися не хочу, але знаю точно, що він був. Але там, по-моєму, було знайти об'єм, якщо не помиляюся. Ну, не принципово. Отже, <clears throat> площа основи 24 см квадратних, площа бічних граней 16, 52 і 60 см квадратних. Ну, я цю задачу багато разів, цей тип задач багато разів давав учням. Різні були способи розв'язування. <clears throat> На мою думку, найкращим, найшвидшим є наступне. Давайте ми позначимо сторони основи через А, Б і С, тільки я візьму олівець товщий, А, Б і С, а висоту призми прямої через H. Тоді абсолютно очевидно, що А на H це 16, Б на H це 52, С на H це 60. Це перше. Друге. Площа основи, S основи. З одного боку це 24, а з іншого боку в нас є формула Герона. P, P мінус А, P мінус Б, P мінус С, ДП це А плюс Б плюс С, що ділиться на 2. Ну, до цього доходять всі, в принципі. А от що робити далі? Далі і є той момент, який відрізняє, скажімо так, тих, хто розв'язав, і тих, хто не розв'язав. Значить, ми множимо ліву і праву частину На h в квадраті. І це ключове місце у задачі. Ключове місце. З іншого боку, h в квадраті – це корінь з h в четвертому. І тому виходить 24h квадрат, під корінь ми заносимо, і кожне з 4h прикріплюємо до відповідного множника. Ось що. Так, я починаю трішки не те писати. Так, давайте писати правильно. Значить, ми множимо на h, на h, p на a на h, це буде, давайте я, так, вийшло не дуже добре. Значить, ми множимо на h, трішечки поспішаю. Значить, а на А, <clears throat> А на h, А на h, P на h, B на h, P на h, C на h. Ось що виходить. А далі, враховуючи те, що таке P, ми можемо сказати 24h квадрат це P A на H плюс B на H плюс C на H на 2. А якщо ми в цьому компоненті приведемо до спільного множника, то отримаємо B на H плюс C на H мінус A на H. Якщо ми у наступному множнику приведемо до спільного знаменника, то отримаємо C на H плюс A на H мінус B на H, що ділиться на 2, і нарешті в останньому A на H плюс B на H мінус C на H, що ділиться на 2. Ну, нам залишається підставити. 24h квадрат дорівнює. Там у знаменнику буде корінь 16, тобто 4. 16 плюс 52 плюс 60. Корінь я відкрию. Потім 52 плюс 60 мінус 16. Потім 60 плюс 16 мінус 52. І нарешті останній 16 плюс 52 мінус 60. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вийшло досить серйозний підкореневий вираз, але на ЗНО вам все ж таки такі числа великі не дадуть. Але в будь-якому разі подібні числа ми повинні обов'язково розкласти на множники, збирати множники, щоб корені бралися. 1536 на 4 я буду підглядати. Значить, h квадрат це 16 і h дорівнює 4. Ось така задача. Спосіб розв'язування такої задачі, безумовно, має входити і в ерудицію вчителя, і в ерудицію учня. Ну, можна дати таку задачу на ЗНО в якомусь високому рівні, можна задати таку задачу на НМТ за великим рахунком, але бажано, звичайно, дати менше числа, щоб були менше обчислення. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і наші зустрічі із задачами профільного та поглибленого рівня підручника 11 класу, сподіваюсь, ми будемо продовжувати надалі.